Доброго дня! Рада вас усіх вітати. Андрій, привіт!
Добрий день.
Сьогодні хочу вам запропонувати до вашої уваги два тракторця сороківки Ловол і Д Т З. Е, зразу хочу сказати, що е, Ловол в даний момент в Україні є тільки у нас, сороківка. Правильно, Андрій?
Люкс.
Їх взагалі, знаєте чому? Прийшло, тому що їх на Україну прийшло тільки вісім штук, чотири попало до нас і от один тільки залишився. Думаю, це для вас буде теж цікава інформація. Значить так, Ловол чотириста чотири, сорок кінських сил, повноприводний, чотирьохциліндровий. І так само у нас Д Т З п'ятдесят чотири нуль чотири, п'яте покоління, сорок кінських сил, повноприводний, чотирьохциліндровий. Вага цих тракторів. Дивіться, між ними різниця лише двадцять п'ять кілограм. Д Т З у нас буде мати вагу тисяча сімсот сімдесят кілограм, Ловол тисяча сімсот дев'яносто п'ять кілограм. Спереду ми маємо грузи і тут, і тут по чотири грузи, кожен з них буде мати по двадцять кілограм. На Д Т З у нас ще є грузи на задніх колесах по дев'яносто кілограм, уявіть собі, на кожне колесо. Ось такі вони великі. Як тільки що мені показали, сказали хлопці, що вони навіть, бачите, як роздільні, бо їх, щоб було зручніше ставити, по сорок п'ять кілограм кожна половинка, щоб краще було зручніше прикручувати. Покажи. На Ловолі цього не, цих грузів немає, ну, але вага, бачите, від цього не постраждала <laughs> в Ловола.
Ну, але, напевно, через те Ловол виглядає більшим.
Він більше по це. Тепер дивися, Андрій, ми ще покажемо, які, як тут так цікаво можна порівняти резину, колеса е, Ловола і Д Т З. Передні колеса у нас будуть більші в Ловола, менші в Д Т З. Так? Тут, виходить, у нас розмір е, шістнадцятка, так? Тут двадцятка.
Угу.
А тепер дивіться, що по задніх колесах. А по задніх виходить навпаки. Виходить, що в Д Т З будуть більші, ніж в Ловола. Але в Ловола, подивіться, яка товщина резини.
Широкий.
Якщо, якщо в Ловола це буде двадцять четвірка, так, то в Д Т З двадцять восьма, по-моєму, так, Андрій? Я трошки з цифрами можу...
Ні, ні, все добре.
Все добре сказала, так? Ось, ось, ось такий йде дисонанс. Ну, але ще зверніть увагу, що в Д Т З в нас є крила на передні колеса, в Ловола на передні колеса крил немає.
Це щодо коліс. Нагадую, що обидва трактора мають дводискове зчеплення, і Д Т З, і Ловол. І покажемо, що ми маємо ще всередині, які різниці в наших тракторцях. Ну, дизайни, я думаю,
Сюди оп, і піднімати.
так, і піднімати ручка є, воно, в принципі, не важко. Дизайни ви зацінили. Мені тут дуже подобається Ловол дизайн.
Тяніть, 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 тяніть. Оп.
Ну, Андрій, щось в мене не виходить. О, получилось, получилось. Ось так. Е, значить так. Ловол. Акумулятор у нас іде дев'яносто п'ятірка, а Д Т З іде вісімдесятка. Є розширюючий бачок для до радіатора, є гідравлічний бачок. Обидва раді-, радіатора йдуть у нас на десять літрів. Е, мо-, мотори чотирьохциліндрові, ми вже казали. Назвемо, Андрій. Е, тут у нас буде...
чотири Л двигун. Саме такий, що їхній стоїть. Непопулярний двигун, як на сороковках. Мало він де стоїть, але на ловолах ставиться на сороковках чотири Л.
Так, а в Д Т З що?
Тут С Ф, саме Чанфа.
Їхні... Е, е, угу.
С Ф, там, по-моєму, чотириста дев'яносто, а ні, чотири В сорок Т. Ну, так поділили.
Угу. Е, гідравлічна ванна і в цьому, і в цьому тракторі є роздільна. Е, є два насоси на гідравліку і руля гідравліку навіски, так само і в Ловолі. Е, маємо два фільтри, е, масляний і, е, паливний, і так само у нас у Д Т З.
Паливний? Так.
Масляний і паливний. Е, ось у нас є ще повітряні фільтри, заховані в цих бачках, кон-, контейнери для пилу в такому вигляді. І в Ловолі. В Ловолі контейнер для пилу буде, е, ш-, ширший, але розташований набагато нижче, ніж у Д Т З. Теж можете це побачити. Е, чотири виходи до форсуночок до мотору. Ще зверніть увагу на форму баку для дистоплива. Він має тут таку особливу форму, ну така, бачите, як буква Г. Сюди вміщається у нас, е, тридцять літрів, е, дистоплива. Заправляється через капот, є зверху віконечко, і ось він так заправляється. У Д Т З заявлено двадцять вісім літрів, е, ємкість його, теж заправляється через верх. Зверху маємо карманчик, який буде відкриватися. Він буде у нас тут ось так на магнітику. Кришечка тут є, там немає.
Андрій, що ми ще? Ну, вихлопна труба, гарна ізоляція з гарного товстого металу. У Ловолі вона буде не така гарна, вона йде з такого, з такої сіточки, метал дуже тоненький, в принципі, тут треба бути обережним. Що ми ж тут пропустили? Маса у нас заводиться під капотом у Ловолі і маса у нас заводиться під капотом у Д Т З спереду. Думаю, що ми прокоментували усе начиння його.
Начиння, ну зараз навіску покажемо і покажемо місце оператора.
Ні, ну посерединці, так.
А начиння та.
Під капотом те, що є. Так, тепер дивіться, по навісці Д Т З. Е, в такому вигляді має два гідравлічні виходи, вони є тут залежні. Навіска тут цікава тим, що тільки в Д Т З ми маємо, можемо оці тяги подовжувати. Ось є такий механізм.
Отут надавити, як на прищепку, зверху, зверху, зверху. Оп.
Ось і ось, от подивіться, бачите? Він може бути подовжений. Ну, для користування, мабуть, це зручно, коли ми нею не користуємося, да, ми можемо захова-, ну, заховати, і так, мабуть, зручніше е, їздити. Ну, подивіться, які задні мости. Думаю, вам ми вже їх порівнювали, міряли, є відео про це по, по розмірах, да, думаю, ви можете це нагадати.
Вже вони міряні, переміряні, ці мости.
Ну, все, ось, ось такому. На цю навіску, Андрій, ми можемо цепляти заявлених п'ятсот шістдесят кілограм.
п'ятсот шістдесят кілограм.
Слухайте нас. <laughs> Тепер тут Ловол. Ну, вражають, звичайно, ширина цих коліс. Обходимо, да? Так само у нас є два гідравлічних виходи, вони так само є залежні. І ось така навіска. Тяги, в принципі, будуть по довжині з Д Т З, мабуть, однакові, якщо ми Д Т З подовжимо. Тут вони не подовжуються. Ну, можливо, затемно трошки, Андрій, чи видно на відео?
Ні, добре, на відео видно. На відео добре видно.
Добре видно? Он. Ну, мости, все, я думаю, все ви тут побачили. Гарно зашито місце водія. Бачите, все, все так продумано. Ну. І, звичайно, зверніть увагу на те, що є козирьок. Думаю, це теж така гарна фішка цього трактора. Так. Д Т З не забудемо теж сказати, що теж гарно все зашито від е, місця, від навіски до місця водія. І показуємо панелі. Е, нагадую вам, е, це два трактори, які мають реверс. Тобто перша, друга, третя, четверта ми їдемо взад і вперед і назад. І, і тепер ще дивіться, ми можемо на повишеній, пониженій так само їздити, використовувати реверс.
Тут є, ну, рівна підлога назвати складно це. Є, має таку ступіньку.
Геть нерівна.
Зовсім вона буде в нас нерівна.
Вообще нерівна.
Е, панель, в принципі, гарна, лаконічна, мабуть, вже ви її бачили, ми її демонстрували. Ось такому, таке, знаєте, як монітор, мені вона нагадує, з таким виступом закритим. Руль, руч, з правої сторони в мене коробка передач перша, друга, третя, четверта, повишена, понижена і навіска. З цієї сторони в нас є гідравлічні виходи і е, ручний тормоз. Е, Получається, ручний газ в мене під правою рукою біля руля, реверс під лівою рукою.
Так гарненько він чук.
Так, е, тут такий джойстик на освітлення, дальнє, ближнє, повороти. Ось ми тут це все таке на такому джойстику. Все, педалі в мене під навісні, да, з, з висоти йдуть, не знизу, а зверху.
Угу.
Трактористи це, кажуть, люблять, коли вони <laughs> зверху. А наш Андрій, не цей Андрій, інший, любить, коли вони йдуть <laughs> з підлоги. Дзеркала великі, гарно керуються. В принципі, ну, все зашито. Саме основне, що плюс цього трактора, да, він безкабінник, але він має отакий у нас козирьок зверху. Є ще така мигалка, зацініть. Думаю, теж приємно їхати, коли тебе всі бачать, да, з такою мигалкою.
Супроводжую, да?
Супроводжують. І Д Т З нагадуємо. А що там, слухай, немає е, бардачка? Тут зразу мені бардачок кинувся. <laughs> А там нема бардачка.
Нема. Без бардачка.
Дивіться, в Д Т З так само. Ми маємо реверс, ми маємо першу, другу, третю, четверту, маємо повишено, понижено. По передачах у нас виходить те саме. Тут в Д Т З керуй, можна виставити, налаштувати руль. Е, є в нас зарядка до телефону.
Основне.
Теж, ну, я так, знаєш, зразу теж, чим він відрізняється, чим ми любимо. Тут педалі вже в нас ідуть з підлоги. Ну і зацініть, тут вже є рівна підлога, немає ніяких ступінічок. Рівна підлога і е, педалі йдуть знизу з підлоги. Так само під правою рукою у мене коробка передач, навіска, під лівою рукою гідравлічні виходи, ну і вал відбору потужності. Вал відбору потужності і в Ловолі, і в Д Т З на дві швидкості п'ятсот сорок тисяч оборотів. Думаю, ми справились, Андрій.
Справились.
Ціна. Дивіться, ціна цього трактора, е, так, Ловола десять вісімсот і Д Т З десять. Правильно, Андрій? Не спутала?
Не.
Не спутала. Ось така наша сьогоднішня пропозиція, такий наш сьогоднішній огляд. Надіюсь, вам ця інформація була корисна, цікава. Пишіть. Дякую вам за увагу. До побачення!